Всім привіт! Е, Сьогодні четвертий випуск наших Speed Legends інтерв'ю. У нас сьогодні в віртуальній студії Владислав Мізін, темна конячка Gran Turismo Ukraine. Привітайся.
Всім привіт.
І одразу ж можемо переходити до наших питань. Можеш розповісти нам свою коротеньку біографію, хто, звідки, коли, скільки?
Угу. Ну, мене звати Влад, мені двадцять років, я народився в місті Запоріжжя і до десь вісьми років прожив е, велику частину свого життя в Криму, а потім до шістнадцяти, до шістнадцяти дожив в Запоріжжі і приїхав в Польщу через спорт, займатися спортом в польській спортивній школі. І ось як почалася війна, ми з дівчиною вирішили, що треба їхати з Польщі, і доїхали до півночі Шотландії. Ось, ось так.
Угу. А скільки тобі років?
двадцять повних років, я дві тисячі четвертого року народження.
Угу. А чим займаєшся у житті? Ким працюєш або що робиш?
Е, ну ось, як я е, сказав раніше, я займався спортом професійно е, майже усе життя з дитинства. І е, ось навіть тут, за кордоном, пробував себе в спорті. Е, це боротьба, саме дзюдо. І, але, на жаль, як настала, е, настало доросле життя, мені е, просто почав більше працювати, та спорт відійшов на другий план. Ну і зараз працюю в ресторані.
Угу. Цікаво, дякую. І переходимо до розділу Gran Turismo. Е, з чого починався твій шлях в іграх про гонки?
Ой, ну це е, точно дві тисячі дев'ятий рік, коли мене, в мене з'явився перший комп'ютер, і батьки, е, батько саме, встановив мені Need for Speed Underground два, і це взорвало мені мозок. Ну і ось це була моя, мій шлях почався тоді. Але ще, мабуть, ще навіть раніше, коли вийшли тачки, я був фанатом, самим, самим ярим фанатом тачок. І, ну, ось, ось десь там воно все почалося.
Окей. Е, яка твоя найулюбленіша гра, окрім Gran Turismo сім?
О, ну, це точно Need for Speed Underground два або Need for Speed Most Wanted. А, щось, ну, не, не можу вирішитись поміж цими двома легендами, але, ну, це, це, це моє дитинство.
Е, от давай подумаємо. Е, твоє хоббі, окрім сімрейсингу? Або що б ти робив, якщо б не катався гонки?
Угу. Угу. В мене є хобі, я сертифікований дайвер та фрідайвер. Маю в своєму логбуці більше двохсот занурень в різних морях і океанах. Мій батько дайв-інструктор, тому брав мені, мене з собою дуже часто. І ще з Криму, з дитинства я вмів ниряти і плавати, і дуже обожнював море, воду, океан, звісно ж. А, ну ось, тому да, це був би, я думаю, в більшості фрідайвінг, бо дайвінг це більш як ем, ем, розвага, а фрідайвінг це вже може розцінюватись як спортивна дисципліна та е, бути таким більш, ем, ну, тобто більш повноцінним хобі, я б так сказав. Тобто фрідайвінг.
Дуже цікава інформація про Владислава. Е, і хто твій суперник у GTUKR або на кого рівняєшся в нашій спільноті?
О, в нас є Вова Волинкін та Михайло Прототайп. Вони обидва е, такі, можна сказати, у порівнянні зі мною ветерани і Гран Турізмо, і спільноти GTUKR. Ну і е, я думаю, ми десь на одному рівні е, їздимо, постійно змагаємось одне з одним, з одним і тягнемо е, одне одного до гори. Мені це дуже подобається. Але щоб е, рівнятись, я б сказав на, звісно, Назара Васильчука та Антона Дорохіна. В них, в них є е, аспекти, ярко виражені аспекти е, в кожному з них, на які я, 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 я і рівняюсь.
Е, яке твоє найбільше досягнення в Gran Turismo?
На твою думку.
М, Ага. Ну, в мене немає якихось в- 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 великих, високих досяг... досягнень, е, таких точних досягнень. Але, ну, звісно, це чемпіонат simplay. Я дуже гордився цим, ну і горжусь. Це дуже, дуже сподобався мені цей чемпіонат. І е, це для мене велика перемога та щастя здобути третє місце там. Кожен день любуюсь е, статуеткою та футболку по, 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 повісив на е, вішалку, вона гарно висить. Ось, тому це третє місце в чемпіонаті, в чемпіонаті simplay.
Угу. А як ти балансуєш життя та віртуальну гру Gran Turismo сім? Та чи не проти дівчина, що ти так багато часу витрачаєш на якусь там гру?
О, це цікаве питання. Е, насправді це тяжко. Я, е, мене не дуже гарно виходить балансувати. Я навіть на час сімплею е, перестав ходити в зал, бо е, я просто, ну, можна сказати, жив Gran Turismo. Та, ну, в мене була робота Gran Turismo, та там трохи ще часу. Ось. І, ну, звісно, моїй дівчині це не зовсім подобалось. Ми приход-, при-, вона приходила з роботи, а я сиджу, їжджу, якісь машинки, блін, катаюсь в гру, як дитя. Ось. І, ну, так, щоб прям вона була проти, ну, такого нема. Але я не можу сказати, що вона і за. Я б теж був не дуже в захваті, якщо б я приходив, а вона в якомусь віртуальному світі після роботи заліпає ще кілька годин, і бачимось ми тільки там, о, о, десят, о десятій, о десятій вечора, наприклад. Ось. Ну, це достатньо тяжко балансувати для мене, але я буду шукати цю золоту середину. Сподіваюся, що знайду якомога швидше. Хочу скоротити свій час в Gran Turismo. Хочу зробити цей час більше корисним для своїх навич-, навичок та менш, так сказати, розважальним. Хочу ось більше проводити часу з сім'єю та е, нарешті повернутись до залу, спортивного залу. Ось, ось так.
Е, чи є в тебе цілі у Gran Turismo сім? Ну, наприклад, чи хочеш ти пройти у фінали Мануфактур?
Угу. Е, таких прям цілей нема, але, м, ну, я думаю, це питання часу, вони з'являться, якщо е, я буду продовжувати в тому ж темпі. Е, зараз я більше насолоджуюсь, а, ну і не ставлюсь до цього як до прям спорту, до спортивної дисципліни. Е, і через це прям цілей нема.
Тим не менше, топ тридцять Нюрбургрінгу зайняв.
Е, ну, ну, вже не топ тридцять, там вже до шість- шістдесяти, мені, мені здається, скинули. Ну, то, то таке, то, то таке. Ось. Ну і, звісно, хотілося би попасти на цей фінал, але, ну, щоб забивати, щоб ставити таку ціль та йти до неї осознано, ну, я не готовий е, міняти своє життя, е, можна сказати, якусь там, ну, скільки часу це займе, три, шість місяців, рік, е, на ось е, фінал Г Т В С. Е, Ну, ось така історія. Якщо якось дой- дой- дойду до цього, то, звісно, буду, буду радий. Ем, Так м- можна сказати, в мене є ціль ставати краще там кожен день, кожен, кожен, кожен тиждень, кожен місяць, е, бачити якийсь прогрес. Е, І, ну, по шажкам, по шажкам маленьким, з задоволенням е, при, при, приближуватись до цього. Ось, ось так.
Окей, останнє питання з основного розділу Gran Turismo – це три поради гонщикам сімрейсерам від тебе.
Добре. А, перша, е, зосеред-, зосередитись на собі і не гнатись ні за ким. Це, ну, мені здається, що якщо ти е, обгониш або переможеш себе, то тебе вже ніхто не догонить. Тобто головне е, реалізувати свій потенціал та дотягну-, до-, дотягнутись до того, що ти можеш. Що ось так. Ам, зараз подумаю над другим. <clears throat> Ну, друга порада — це е, ставити е, результат нижче за м, навчання. Тобто Результат, він прийде, він, ну, він, він точно буде, якщо продовжувати якийсь шлях, якщо кожен день навчатись та вчитись, якщо ставитись до гонок як до ще одного, одної ступ, ступіні, не ступіні, <laughs> вибач, як ставитись, якщо до гонок, як до чогось, що навчає тебе, і ти з кожним разом будеш покращуватись і покращуватись, і ти прийдеш до результату.
Ну,
Тобто результат, він, він сам буде, якщо ти будеш слідувати одному якомусь шляху. Ось, тобто покращуйтесь та стрі-, прагніть покращення та навчання, а не результату. Ну і третє, звісно ж, не забувайте, що це все для задоволення. І, ну, якщо його не буде, то навіщо цим займатися взагалі? І якщо ви відчуваєте, що вам не подобається сьогодні їздити, не подобається ця гонка, не знаю, ви не отримаєте задоволення більше, закрийте цю Гран Турізмо та прийдіть до неї завтра. Ось.
угу, дякую. І тепер в нас розділ Бліц питання. Тобто від тебе потрібна коротка відповідь.
Угу.
Е, яка траса приносить тобі найбільше задоволення?
Угу. Нюрбургринг двадцять чотири години.
Улюблена машина в грі.
Б. В грі. О. Toyota Supra джі ті три.
Так, комбо Toyota Supra плюс Nürburgring двадцять чотири, так, це найулюбленіше комбо твоєї грі, так?
Звісно, так.
Добре. Е, улюблений вид спорту.
Дзюдо, боротьба.
Чи є в тебе машина та яка це машина в житті?
Ні, в мене нема машини.
Машина мрії тоді.
бі ем дабл ю E дев'яносто два ем три, та що ві вісім.
Угу. М, Найкраще місто.
Ялта, Крим, Україна.
Е, улюблена їжа.
О, вареники моєї бабусі.
Ну тоді все. Ми зробили з тобою всі питання. Я тебе вітаю.
Дякую.
Тому, може, коли ще буде друга частина. Всім дякуємо, хто нас слухав або дивився. І бувайте. До наступного інтерв'ю.
До побачення, всім дякую.